Сьогодні я вам покажу, як зв'язати таку жилеточку із мотивів. Ми будемо вчитися в'язати ось такі мотиви. Сама ця жилеточка складається з чотирьох мотивів, спинка і чотири, чотири мотиви спереду. Отже, будемо в'язати цей мотив. Давайте разом наберемо п'ять повітряних петель. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Тепер з'єднаємо їх разом, ці петлі. Ось, з'єднали. І набираємо три повітряних петлі підйому. Один, два, три. А тепер ще дві. Раз, два. Робимо накид і вводимо гачок ось в це колечко, всерединку. І пров'язуємо, пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі набираємо дві повітряних петлі, накид і пров'язуємо стовпчик з накидом. Захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо її. Ось, пров'язали стовпчик з накидом. Знову дві повітряні петлі, накид і знову ж таки пров'язуємо один стовпчик з накидом. Пров'язали. Ну і тепер подивимось. У нас тут вже є декілька стовпчиків. Нам потрібно вив'язати вісім стовпчиків. Ось, зв'язали. Маємо вісім стовпчиків з накидом. І зараз будемо з'єднувати. Тут є у нас поряд два стовпчики, дві повітряні петлі. І вводимо гачок в цей перший стовпчик, вершинку цього стовпчика, і з'єднуємо разом цей ряд.
З'єднали. Ну ось, ми з'єднали цей ряд, і перший ряд у нас готовий. Тепер будемо в'язати другий ряд. Чотири петлі підйому. Далі набираємо накиди, робимо три накиди, два, три, і будемо пров'язувати ці накиди. Вводимо крю... гачок ось тут між цими стовпчиками і пров'язуємо кожен із накидів. Перший, другий і третій. Пров'язали. Знову робимо накиди, три накиди набираємо на гачок. Вводимо гачок тут між цими стовпчиками в цю арку і пров'язуємо кожен із накидів. Ось, пров'язали. Знову накиди, три накиди, і знову гачок під цю арочку і пров'язуємо ці накиди. Пров'язали. Давайте подивимося, у нас тут є пров'язаних три стовпчики. Три стовпчики. Оцей перший — це у нас були повітряні петлі. Якщо разом з ними, то це буде чотири стовпчики. І продовжуємо в'язати. Далі набираємо одинадцять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Набрали, робимо накиди, три накиди і будемо в'язати стовпчик з накидом. З накидами, бо маємо їх три. Вводимо гачок між цими стовпчиками під арочку і в'яжемо перший накид, пров'язуємо, другий накид, третій.
Пров'язали три накиди. Знову набираємо три накиди і робочу нитку, і пров'язуємо наступний стовпчик з накидом. Маємо так пров'язати чотири стовпчики з накидом. Два пров'язали, ще два стовпчики з накидом. Це вже третій стовпчик. І останній. Три накиди під арочку і пров'язуємо робочу нитку. Ось. Тепер будемо набирати петлі. Три повітряних петлі набираємо. Раз, два, три. Три накиди. Вводимо гачок між цими наступними двома е, стовпчиками під цю арочку і пров'язуємо таких чотири стовпчики з накидом, з трьома накидами. Ось накиди пров'язуємо. Перший стовпчик з трьома накидами і тепер наступний. Наступний знову пров'язуємо накиди і ще таких два в'яжемо. І тепер знову візерунок повторяється, одинадцять повітряних петель набираємо і повторюємо те, що ми робили попередньо. Три накиди, вводимо гачок між цими двома стовпчиками і пров'язуємо ці накиди. Пров'язуємо стовпчики з трьома накидами. І так будемо в'язати по цій схемі до кінця рядка.
Ось такий мотив у нас виходить. І ми будемо зараз з'єднувати ряд. Три повітряних петлі, вводимо гачок в верхушку цього стовпчика і з'єднуємо між собою цей ряд. Ось, з'єднали, готово. Ось наш мотив. І давайте разом подивимося, що в нас вийшло. Ось ми зв'язали цей мотив, один із цих мотивів, з яких складається жилеточка. Дуже такий гарний мотив. І, як бачите, скрізь, де є такі ці мотиви, вони з'єднані між собою. І скрізь, де є ці повітряні петлі, тут де в нас одинадцять їх, або три, три повітряні петлі, це скрізь будемо робити з'єднання мотивів між собою. Одного мотива з іншим. Ну і ці з'єднання, вони робляться в процесі. Ось у мене недов'язаний мотив. І тут, як бачите, ці дві верхушки по одинадцять петель і такі менших три по три петлі, такі повітряні петлі. Тому потрібно зв'язати ще таких дві, двоє повітряних петель, де одинадцять петель і де по три. Так, але ми будемо зараз з'єднувати в процесі, я говорила, що з'єднуємо мотиви між собою. І так, набираємо, маємо набирати одинадцять петель, але набираємо тільки п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, набрали п'ять петель. Тепер беремо інший мотив, зв'язаний мотив. І тут, де в нас є одинадцять повітряних петель, вводимо гачок в шосту петлю, так посерединці, шосту петлю і з'єднуємо між собою. З'єднуємо між собою. І можна сказати, тут ми пров'язуємо шосту петлю в цьому мотиві, який в'язали. Ось, з'єднали.
З'єднали і тепер пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять петель. Ось, і тут у нас є одинадцять петель. А далі в'яжемо узор. Тут між цими двома стовпчиками вводимо гачок, але перед тим набираємо, набираємо накиди, три накиди і пров'язуємо стовпчик з накидом, з трьома накидами. І таких в'яжемо чотири стовпчики. <clears throat> Другий, ось, третій стовпчик з накидом, четвертий. Ось, вив'язали чотири стовпчики з накидом. Зв'язали, а далі будемо з'єднувати. Нам потрібно вив'язати три повітряні петлі, але ми будемо зараз робити з'єднання тут, де в нас є цих три повітряні петлі. З'єднуємо їх між собою, ці мотиви. Отже, набираємо, набираємо одну повітряну петлю, вводимо гачок тут, де в нас є три повітряних петлі на іншому мотиві, вводимо посерединці в другу петлю і пров'язуємо, з'єднуємо їх між собою. І тепер після цього, як з'єднали, пров'язуємо ще одну петлю. Пров'язали. Ось, ми з'єднали. Далі ми продовжуємо в'язання і в'яжемо стовпчики з накидами, з трьома накидами. Чотири стовпчики потрібно зв'язати. Зв'язали, і тепер знову одинадцять петель, але ми набираємо лише п'ять. Ось, і тепер будемо з'єднувати з цим мотивом, де теж одинадцять петель, вводимо гачок в шосту петлю посерединці, де в нас одинадцять повітряних петель, в шосту петлю, і з'єднуємо ці два мотиви між собою.
Отже, з'єднуємо між собою. То була шоста петля, і пров'язуємо ще п'ять. Ще п'ять. Той мотив, який ми в'яжемо, недов'язаний, це вже буде в нас ось тут одинадцять петель. одинадцять петель, і знову повторяється цей візерунок, як бачите, тут вже так добре, гарно видно. І повторюємо. Повторюємо, знову тут нам потрібно пров'язати чотири стовпчики з трьома накидами. Кожен із них з трьома накидами. Тепер робимо три повітряні петлі і вже їх просто з'єднуємо, ввівши гачок в стовпчик, верхушку стовпчика, і з'єднуємо між собою. Ось. Погляньте, у нас вийшло два таких красивих мотиви, з'єднаних між собою. Тут ми їх з'єднували. І потрібно вив'язати ще два, спинка буде готова. І теж за такою ж самою схемою з'єднувати ці мотиви між собою. В кінці хочеться побажати всім успіхів, в'яжіть такі мотиви, з'єднуйте їх між собою, отримуйте від цього задоволення, радість, діліться цим з іншими, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступного відео. Дякую усім за перегляд!